Крок назустріч селянинові зробило профільне міністерство. Воно продовжує проводити політику дотацій на утримання великої рогатої худоби, у тому числі частково відшкодовує вартість доїльного апарату. Серед головних умов, які висуваються до власника худоби, це утримання господарем не менше трьох дійних корів, ідентифікація та реєстрація їх у встановленому законом порядку та придбання установки вітчизняного виробництва. Незалежно від вартості доїльного апарата, держава компенсує не більше 5 тисяч гривень за одиницю техніки. Наразі в регіоні спрямовано 10,2 мільйона гривень за закуплені фізичними особами у кількості 2355 одиниць.
Ця програма діє впродовж до кінця цього року. Документи можна подати до районних управлінь агропромислового розвитку до 1 грудня. Тобто ті громадяни, які закупили такі установки у 2011 році та 2012 році, мають 3 і більше корів, можуть звернутися до місцевих органів самоврядування, а саме до районних управлінь агропромислового розвитку, подавши відповідні документи і отримавши відшкодування у розмірі або повної вартості такої установки, але не більше 5 тисяч гривень.